І в той час, як наші західні партнери розробляють все нові і нові пакети санкцій проти Російської Федерації, у Сил оборони свої санкції проти країни-агресорки. Збройні сили України працюють над тим, аби влаштувати росіянам блекаут. За словами командувача сил безпілотних систем Роберта Бровді, росіяни дуже допомагають українським військовикам, коли публікують у соцмережах наслідки влучань.
Росіяни, блекаут – це не страшно, це трохи якихось незручностей. Призвичаюйтеся, але всією болотною територією. Птахи сил безпілотних систем разом з іншими складовими глибинного ураження Сил оборони України обіцяють вам стрімку, хоч і дещо вимушену адаптацію, але ви впораєтеся. Роберт Бровді, командувач сил безпілотних систем.
Нагадаю, в Службі безпеки України підтвердили удар по нафтотерміналу «Роснефті» у російському Туапсе. За інформацією від наших джерел у розвідці, дрони СБУ та інших сил оборони уразили нафтовий танкер та інфраструктуру порту у Краснодарському краї, звідки Росія експортує мільйони тонн нафтопродуктів. Зафіксовано щонайменше 5 влучань. Після прильотів спалахнув, власне, танкер під завантаженням та 4 нафтоналивні системи, через які здійснюється завантаження та розвантаження суден. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас, добрий день.
Пане Віто, вітаю вас, вітаю студію та глядачів. Добрий день.
А що вам відомо про наслідки удару у Чорному морі?
Ну, в будь-якому разі це ще уточнюється, тому що різноманітні джерела подають різну інформацію, але всі вони сходяться в тому, що в момент, коли стався інцидент на цих платформах, які фактично відвантажують нафту, знаходилося як мінімум 3 судна відповідних, і серед фахівців вже встановлено, чиї це були саме судно. Знов таки, вчергове згадуються два основні моменти. По-перше, це наскільки вони умовно тіньові, тому що, в принципі, кожного такого судна можна побачити власника. І другий важливий момент, який пригадується, це те, що ці порти для росіян мають доволі велике значення у питаннях відвантаження енергоносіїв назовні.
І останній раз, коли ця інформація була доступна більш-менш офіційно, на ці порти припадало до 20% експорту сирої нафти так званої Російської Федерації. Тому так, цей кейс важливий і не слід забувати, що він матиме наслідки і доволі довгострокові, тому що, окрім безпосереднього ураження технологічних ланцюжків, які задіяні у відвантаженні, буде, звісно, і реакція серед мореплавців, так? Тобто серед компаній, які безпосередньо відвантажують, які, точніше, наповнюються там. Це і підняття страхових внесків, це і, в принципі, відіб'є у багатьох бажання, в принципі, заходити в ці порти. І це якраз такий дуже цікавий момент. Але, знов-таки, слід розуміти, що ті судна, які в обхід санкцій брали в цьому участь, вони свідомо брали на себе ризики, які пов'язані з завантаженням на тих локаціях, які є фактично для нас абсолютно законними воєнними цілями.
Пане Дмитре, Росія, знаючи, що в Україні є така можливість наносити далекобійні удари нашою зброєю, і ми це робимо активно, систематично і яскраво, вони якимось чином охороняють свої порти, зміцнюють там охорону, розміщують протиповітряну оборону.
Ну, по-перше, ви зазначили, що я можу підтвердити взагалі, що це було нанесено удар Збройних сил України. У мене такої інформації вирішеної не, тому що всі ми знаємо, що будь-які дрони і ракети можна пройти у будь-якому найближчому воєнному, і тому це підтвердити не можу, але щодо вашого питання, щодо забезпечення безпеки, звісно, росіяни заходи з типу оборони здійснюють. І на східному узбережжі Чорного моря, відповідно, всі ці заходи в тому об'ємі, який вони можуть забезпечити, вони забезпечують. Інша справа в їхній ефективності. І так вірити російським паблікам інформації, воно не стався, це про чергові рамки.
Пане Дмитре, вдячна за оперативну інформацію, за те, що долучаєтесь завжди до наших ефірів. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був на прямому зв'язку зі студією.